Вітаю вас, друзі та глядачі каналу Я ФАНАТИК. Сьогодні я вам покажу ось такого цікавого домашнього мешканця. Це аксолотль. Це така амфібія, яка живе в одному місці на планеті, це у Мехіко, у горних озерах. Він дуже любить холодну, дуже холодну воду. Це неотенічна амфібія, близька до амбістоми тигрової, незвичайна серед земноводних тим, що досягає дорослого віку, не зазнаючи метаморфозу. Замість того, щоб вийти на сушу, дорослі особи залишаються водними й зябровими. Зараз він знаходиться на стадії вимирання у природі, але завдяки розвідникам та в домашніх умовах його розповсюдили по всій земній кулі. Тому він зараз продовжує своє існування. Ось такий чудовий домашній мешканець. Друзі, підписуємося на канал, та скоро будуть гарні випуски про гриби або риболовлю. До скорих зустрічей, па-па!